В ефірі інформаційна програма «Вчасно», в студії Мар'яна Лошак. Вітаю сьогодні у випуску. Рейдерське захоплення чи законна приватизація? В Ужгороді мешканці одного з будинків відвоюють підвальне приміщення. Обороняти державу готові. Закарпатські резервісти провели показові виступи на Оріховецькому полігоні. Проїхати не можна пройти. В Ужгороді засилля авто на пішохідних зонах. Без хліба половина обіда. Як змінилися ціни на головний продукт нашого столу. Труп дикої свині з африканською чумою виявили на Іршавщині. Інцидент трапився у урочищі Клобук Білківського лісництва ще другого липня. Ветеринари провели розтин тварини та дикого поросяти. Проби матеріалу підтвердили у тварин Д Н К вірусу африканської чуми свиней. Труп дикої свині та поросяти спалили, рештки закопали на місці проведення розтину. Місцевість продезінфікували хлорним вапном, оголошено карантин.
Такая ситуация есть на территории нашего района. Буквально вчера была проведена эпизоотическая комиссия, где вызначены те заходы, які будут у нас в районе. Это мониторинг ситуации по диким кабанам. Сейчас решаем вопрос с отстрелом.
А по дворогосподарствах не було інформації, що теж свині гинуть?
Нет, слава богу, не было.
Чотири пакунки сигарет кинули контрабандисти, тікаючи від прикордонників. Під час патрулювання правоохоронці відділу Солотвино помітили поблизу Тиси, якою проходить кордон з Румунією, двох невідомих, які несли пакунки, загорнуті у чорний поліетилен. Зрозумівши, що їх викрали, зловмисники залишили контрабанду. У покинутих пакунках було три тисячі пачок сигарет без акцизних марок. Товар передали Державній фіскальній службі. А прикордонники відділу Ужгород виявили три з половиною тисячі пачок сигарет та безпілотний літальний апарат «Гексакоптер» у двох громадян України. Їх разом з автомобілями, малим літальним апаратом та сигаретами передано співробітникам Нацполіції. Два автомобілі з польською реєстрацією вилучили прикордонники протягом минулої доби. На митному посту Вилок громадянин України проходив контроль по зеленому коридору. Правоохоронці запідозрили, що довіреність сфальсифікована. Сумніви підтвердилися, польський нотаріус доручення не оформляла. Машину вилучено, позбувся машини і громадянин Угорщини. У його автомобілі із польською реєстрацією експерти виявили зварювальні шви в районі номерного коду. Деталь з номерним знаком кузова була вварена незаводським способом. Авто вилучили.
Три будинки однієї з турбаз у Солотвино згоріли. За повідомленням рятувальників, пожежа виникла о шостій годині ранку, близько дев'ятої її локалізували. З вогнем боролися двадцять пожежників та шість одиниць техніки. На момент загоряння в будинках було близько сімдесяти відпочивальників. Вони покинули приміщення самостійно. На Закарпатті затримали торгівця наркотиками із запалами до гранат. тридцятисемирічного берегівчанина підозрюють у численних злочинах, пов'язаних із збутом наркотиків та незаконним зберіганням зброї. Правоохоронці вже мають висновок судово-хімічної експертизи, який підтвердив, що під час контрольної закупки п'ятнадцятого червня він продав за тисячу гривень дві з половиною міліграми речовини, що містила метамфетамін. шостого липня працівники поліції провели обшук, в результаті якого у підозрюваного виявлено два пакети по вісім грамів марихуани в кожному, коробку з п'ятнадцятьма грамами метамфетаміну. Крім цього, вилучено авто, в якому знаходився шприц з метамфетаміном. За кожним з цих епізодів відкриті кримінальні провадження. Закарпатські резервісти відпрацьовували набуті знання. Сьогодні на полігоні в селі Оріховиця відбулися показові виступи підрозділів територіальної оборони. Слідкувати за порядком на Закарпатті виявили бажання пів тисячі сміливців з різних районів. Як проходили навчання та чого навчилися добровольці, розкаже Марія Лукей.
Їм довелося жити в польових умовах, спати в наметах, готувати в казанах. Комусь така обстановка знайома, а хтось із них ніколи не тримав зброю в руках.
Я не був в армії, але я задоволений, я маю сам двоє дітей і кажу жінці, я хочу піти, якщо є військові збори, тобто, щоб бачили, що ми всі підготовлені, що ми всі готові.
Навчання підрозділів розпочалося із занять з заходів безпеки, спеціальної, тактичної, вогневої та медичної підготовки. Хлопцям довелося добряче попрацювати, адже на все у них було сім днів.
Таку кількість народу за, за той короткий термін навчити чомусь і зорганізувати, це, ну, я рахую, що це не відмінно, а відмінно з плюсом. Можливо, трошки допомогли атошники, бійці, які приймали участь, так, але в загальному це п'ять з плюсом.
Завершилася активна фаза навчань показовими виступами. В них взяли участь сто двадцять резервістів. Вони затримували підозрілий транспорт та порушників, відбивали атаку противника та обороняли стратегічно важливий об'єкт – газокомпресорну станцію.
Такий, скажімо, маленький об'єкт, який, піддавши його терористичним актам, виведе з ладу всю систему газопостачання. Ну а для виконання завдань він одним з основних з'являється. Тому і була створена тактична обстановка, що на Закарпаттю діє група незаконно створених збройних формувань, яка має основним завданням провести терористичні акції, які якраз на таких об'єктах.
Після повного завершення навчання резервісти повернуться додому. Однак і надалі залишатимуться на обліку у військкоматах і за необхідності із них буде сформований батальйон, який оборонятиме порядок в області.
Понад тисячу випадків захворювання на кір зафіксували в Україні за шість місяців цього року. На Закарпатті протягом цього періоду кір виявили у десятьох людей, шестеро з яких захворіли у червні. Лікарі стурбовані, хвороба прогресує. Серед постраждалих в основному діти. Нагадаємо, в Одесі від ускладнень від кору вже померло двоє неповнолітніх.
За словами лікарів, канікули та поїздки дітей до інших регіонів тільки збільшують ризик поширення кору. З десяти захворілих на Закарпатті троє, імовірніше всього, підхопили інфекцію в сусідніх Львівській та Івано-Франківській областях. Саме в останній, за інформацією МОЗ, за шість місяців зареєстровано аж п'ятсот двадцять випадків інфікування.
Реєструються спалахи в організованих колективах і, зважаючи міграційні, туристичні процеси в Закарпатській області, то медики і епідеміологи дуже насторожені і тому рекомендуємо все ж таки батькам, пропонуємо провести вакцинацію своїм дітям. В групі ризику, звичайно, є дітки в садочках, тобто це є закриті такі колективи, офісні працівники.
Наступне різке зростання кількості хворих на кір медики прогнозують на осінь, коли діти повернуться до шкіл. Адже ймовірність передачі цієї інфекції у контактних групах дуже висока, а кількість закарпатців, які пройшли відповідну вакцинацію, дуже низька. Перше щеплення від кору роблять у віці одного року, ревакцинація у шість.
По статданным, годовалые детки, привитые от кори, только это одна четвертая из общей массы, ориентировочно одна четвертая из общей массы детей. Шестилетки привиты вообще всего лишь на восемь-десять процентов. А сейчас вакцина вся в наличии есть. В том числе есть вакцина и от кори, хорошая вакцина, бельгийская вакцина Приорикс. То есть есть она в достаточном количестве.
Спеціалісти зауважують, вірус кору малостійкий в навколишньому середовищі, швидко вмирає під дією сонячного світла, ультрафіолетового опромінення та дезінфекційних засобів. У приміщенні, де знаходилася хвора людина, небезпека інфікування зберігається лише тридцять хвилин. Вірус не передається через третіх осіб, предмети побуту, одяг та іграшки. Провітрювання та вологе прибирання достатньо для розриву механізму передачі збудника кору. Однак найбільш дієвим способом уберегти дитину залишається щеплення.
Від, від наявності епідемії чи ні, ми будемо робити всі щеплення.
Вакцинацію проводять безкоштовно. Щеплення не гарантує стовідсоткового захисту від інфікування. Ризик захворіти залишається. Однак протікатиме хвороба в найлегшій формі та більш безпечно для дитини.
Наш будинок атакують рейдери. Банер з таким написом вже понад два тижні висить на одному з будинків в центрі Ужгорода. Розмістили його мешканці, які просять захистити від людей, які зазіхають на триста метрів квадратних підвального приміщення. Деталі історії з'ясовувала Валерія Турок.
Масивна металева ємність та будівельне сміття. Ось такі барикади звели перед входом у підвал мешканці будинку номер тринадцять на площі Петефі. Трапилося це після того, як в приміщення намагалися проникнути невідомі, називаючи себе його законними власниками.
Они пришли с этими, с, э, с автогеном, пытались резать замки, жители тут стали стеной, все вот так вот не допускали женщины, тут был скандал, мы вызвали милицию.
Понад триста квадратних метрів, тобто увесь підвал під будинком, що у дві тисячі дванадцятому приватизував власник однієї з квартир. Відтоді приміщення продавалося не один раз. Мешканці про це дізналися випадково, збираючи документи для створення О С Б Б. Люди переконані, дозволи на приватизацію сфальсифіковані.
Два заявления бабушки, написанные одной и той же рукой, в которой бабушки разрешают ему попользоваться своими подвалами, попользоваться. Дальше. Подделанное абсолютно заявление жильцов с фальсифицированными подписями. И здесь вот было написано двадцать шесть, а тут видно, что он единичку добавил. Органы державной регистрации ему отказали три раза. Он это получил через подкупленный суд.
Приватизували приміщення через суд з дозволу представника департаменту міського господарства. Міськраді дії попередників коментувати не беруться і кажуть, нехай винних шукають правоохоронці.
Кримінальне провадження. Також, якщо е, слідчі там визначать, що будуть вбачати в діях посадових осіб е, склад злочину, вони можуть вирішити згідно з законодавством притягнення до відповідальності винних осіб. Позиція моя як юриста і є позиція Конституційного суду, що вказані допоміжні приміщення має, є спільною сумісною власністю громадян. І це рішення є не, не, незаконним суду.
Зі слів теперішнього власника, підвал він придбав рік тому і постійно просив мешканців звільнити приміщення. Додає, всі дозвільні документи в нормі.
Всі документи, які видані на це підвальне приміщення, є законними, в яких немає ні одного порушення, тому що якщо б були якісь певні порушення, ніхто би не зареєстрував їх ні, ні, ніде.
Юристи переконані, ця ситуація не просто побутовий конфлікт між співмешканцями, оскільки придбати ці площі в центрі міста коштує чималих грошей.
Має місце захоплення, цілеспрямоване рейдерське захоплення вказаних підвальних приміщень, які є дуже типові і характерні для, скажімо, нашої столиці, для більших міст України.
Цією історією вже рік займається місцева прокуратура. Тим часом мешканці запевняють, до останнього захищатимуть підвал імпровізованими барикадами і власними тілами.
Черговий мітинг ужгородських борців поблизу Головного управління Національної поліції області зібралося близько півсотні активістів, які вимагали аудієнції з очільником правоохоронної структури. Поштовхом до цього став підпал автівки Олександра Прозора, представника спецконтролю. Нагадаємо, у квітні цьому ж активісту в капот авто встромили сокиру. Чоловік бореться з незаконним ігровим бізнесом в області. Саме це, на думку мітингарів, і стало причиною чергового інциденту.
Ісак та Іван спільно з криміналітетом це зробили.
Так як вони не хочуть тіряти чорний, чорну касу.
У нас є така підозра. Ми не можемо це з певністю говорити, але є така підозра.
Просто таке враження, що ГУЗ в Закарпатській області – це управління злочинів в економіці Закарпатської області. І вони кришують всі економічні злочини.
Головне управління Національної поліції Закарпатської області на даному етапі займається цією проблематикою. Незаконним гральним бізнесом у тому числі. Щодо є певні успіхи, я про них вам уже говорив.
Без хліба половина обіда, говорять українці. Свого часу нашу країну по праву називали житницею Європи, бо зерно Україна постачала і за океан. Сьогодні наїстися не можемо і самі. Ціни на хліб і хлібобулочні вироби за останні півроку зросли чи не вдвічі. У нашій традиційній рубриці Діана Фуско проаналізувала вартість хліба та інших важливих для українського обіднього столу продуктів.
Гречка, рис та макарони – це основні і улюблені крупи та продукти, які в раціоні кожного з нас. Проте нова цінова політика вплинула і на продукти з категорії першої необхідності.
К сожалению, крупы не беру, есть только макароны, картошка, вот гарнир мой, <laughs> все. Мне главное, чтобы рассчитаться с коммунальными услугами.
Рис, макарони, гречка задорога.
Ну, ціни які можуть бути? Ціни так, як і для всіх людей, зависокі.
Ну, очень дорого гречка. Раньше было копейки, а сейчас вообще очень дорого.
До прикладу, за кілограм найдешевшої гречки потрібно віддати до тридцять гривень, за рис на чотири гривні менше, а на макаронні вироби ціни суттєво різняться. Можна купити їх і за тринадцять гривень, і за сорок п'ять, і вище. Степан Гаврилович у свої сімдесят на мінімальній пенсії. Щоб купити лише необхідні продукти, чоловік ретельно складає список. Важливо вкластися у шістсот п'ятдесят гривень на місяць, бо всі інші гроші на ліки.
Муку, олія, цукор, то то, що необхідно мені. Сметана, масло, трохи сала, все.
Середньостатистичний українець на день їсть чотири-п'ять скибочок хліба. На повноцінну родину припадає буханець хліба на день. Ціни на нього теж різняться.
Значить, різаний білий самий дешевий десять п'ятдесят, самий дорогий дванадцять п'ятдесят, нерізаний десять, десять шістдесят п'ять в межах. Е, Сірі хліба є дев'ять двадцять п'ять, десять гривень, не більше.
А от ще минулого року середня ціна на хлібобулочні вироби не перевищувала восьми гривень за буханець. Щодо якості у покупців своя думка.
Куплений хліб, він такий, як жвачка. І дитина в мене не може їсти.
Хліб у всьому голова. Тому до теми, з чого і на чому його печуть та як формується ціна на хліб, ми повернемося уже наступної п'ятниці.
Нову ендоскопічну камеру для проведення лапароскопічних операцій отримала Ужгородська міська центральна лікарня. Рішення про закупівлю устаткування вартістю понад дві з половиною тисячі євро прийняли на правлінні спілки міжрегіонального партнерства в Німеччині. Це чергова важлива допомога в рамках партнерства між Закарпаттям та Верхньою Франконією.
Електрокардіографи, тренажери, стерилізатор, лабораторна центрифуга – лише частина з усього важливого медичного обладнання, яке цього року привезли в міську лікарню Ужгорода німецькі благодійники. І дуже вчасно.
Бо є відповідна апаратура, яка нам вкрай необхідна, враховуючи те, що у нас дуже багато установок німецького виробництва, які, на жаль, виходять із ряду, бо працюють по вісім-десять років.
Дітмар Дворацек – страховий агент на пенсії, який в один момент вирішив, що буде допомагати людям, і ось уже понад двадцять років займається організацією, збором та доправкою гуманітарних вантажів в Україну.
Допомагати іншим дуже важливо для кожного християнина. Потрібно підтримати тих, кому важко, показати, що вони не залишені на призволяще. Можливо, це йде від виховання. Людина розуміє, що потрібно ділитися з тим, хто має менше.
Серед цьогорічної допомоги, як кажуть, є вишенька на торті – нова ендоскопічна камера для проведення лапароскопічних операцій вартістю дві з половиною тисячі євро. Рішення придбати саме цей апарат правління спілки міжрегіонального партнерства прийняло після інформації, що річ вкрай необхідна. Минулого року подібна апаратура в Ужгородській лікарні зламалась.
Es ist auch wichtig, wenn wir äh, solche Hilfe leisten, dass wir dann auf die Wünsche der äh, Ärzte hier eingehen und nur solche Dinge dann äh, auf den Markt bringen, die auch äh, verwendet werden können, die mit
Це дуже важливо при наданні допомоги враховувати побажання приймаючої сторони, лікарів у даному випадку. Потрібно привозити речі, які можна використовувати, які пасують до вже наявного обладнання. Інакше можна привезти багато, але в результаті не допомогти.
Урочисте вручення цінного подарунку відбулось на засіданні лікарів медичного закладу. У вітальному листі президент округу Верхня Франконія доктор Гюнтер Денслер висловив сподівання, що сучасне устаткування довго служитиме на благо пацієнтів Ужгородської міської лікарні.
І надалі я з моїми колегами намагатимемось знаходити потрібне устаткування, яке терміново потрібне лікарні.
äh, Sachen oder Geräte, die dringend gebraucht werden, zu äh, besorgen und die Ärzte damit bei ihrer Arbeit zu unterstützen.
Я помітив, що багато з них щиро вболівають за свою справу. Спробуємо покращити умови роботи лікарів та оздоблення палат, в яких перебувають пацієнти.
Уже сьогодні можна говорити, що угода про партнерство між регіонами-побратимами Закарпаттям і Верхньою Франконією працює на повну потужність, і пріоритет у ній – гуманітарний напрям. Наступний проект – стажування практикуючих психологів і психіатрів в Німеччині за програмою реабілітації воїнів АТО.
Коли закони не писані пішохідними зонами Ужгорода щодня, незважаючи на обмежувачі руху та заборонні знаки, безперешкодно їздять автівки. В основному водії доставляють товари в тутешні магазини та заклади харчування, проте людям від цього не легше. Кажуть, транспорт створює суттєвий дискомфорт.
Ой, то головна боль міста Ужгорода. Невже нема нікого, то не цікавить?
Ужгородка пані Ірина обурена. Щодня центральними вулицями міста курсує десятки автомобілів. Жінка розповідає, працює в ляльковому театрі. І оскільки споруда розташована на пішохідній зоні, колектив закладу, їдучи на гастролі, щоразу просить дозвіл у муніципалітету.
Я розумію, що якщо ми театр ляльок, ми мусимо їхати сюди, тому і то ми дозвіл просимо, щоб нас пропускали в театр ляльок. А чому машини різні їздять?
В міській раді пояснюють, в'їзди на пішохідні зони заблоковані. Єдиний санкціонований проїзд з вулиці Небесної Сотні біля міської ради. Відчинені ці ворота у визначені години з п'ятої до дев'ятої та з двадцятої до двадцять другої. Проте багатьом водіям такі обмеження не до вподоби.
Сьогодні дуже яскравий приклад е, такої ситуації. От замок поломаний, черговий раз його поламали, міська рада повинна сьогодні опять в чергове закупити замок і поставити його, щоб дотримуватися правил дорожнього руху.
Скільки разів уже таке траплялося?
Ну, я думаю, що це, можна сказати, систематично відбувається. Систематично, декілька десятків разів навіть.
Невідомі пошкодили й обмежувачі руху, які не дозволяли транспортові потрапляти на центральні пішохідні вулиці. Відрізали металеві стовпи на набережній Незалежності та вулиці Волошина. Один знак «Рух заборонено» зігнули, інший взагалі демонтували. Та муніципали розводять руками. Кажуть, не мають можливості впливати на порушників. Це в компетенції правоохоронців.
Я б хотів скористатися нагодою вчергове звернутися до жителів міста, що якщо вони бачать протягом дня, що транспортний засіб знаходиться або рухається по пішохідній частині міста, прохання звертатися до правоохоронних органів для вжиття відповідних заходів.
Полісмени кажуть, періодично патрулюють проблемні зони. Це, зокрема, Київська набережна, площа Театральна, вулиці Корзо та Волошина. Не менша біда з автівками й поблизу площі Петефі.
Виділяємо окремі екіпажі на такі ділянки, які е, там півгодини, годину займаються е, виявленням порушень правил дорожнього руху, а саме проїзду в заборонену зону. Штраф складає двісті п'ятдесят п'ять гривень.
Проте інколи навіть патрульні безсилі. До прикладу, ця частина Київської набережної теж мала б бути пішохідною, але знак, який забороняє в'їзд сюди, розвернули у протилежний бік.
Юридично наказати штрафом адміністративним не можна, тому що його дуже легко буде оспорити в суді, так як людина, наприклад, може зіслатися на те, що ну, вона не знала, що це, що це за знак.
Пошкоджені знаки та обмежувачі руху обіцяють невдовзі відновити. Проте, як довго вони проживуть, залежатиме від порядності ужгородців.
Свято на Івана Купала відзначили в Ужгороді. Міні-фестиваль розпочався о п'ятій годині вечора та триватиме до півночі. Дійство відбувається на березі Ужа біля філармонії. Незабіжні дівчата ворожили на віночках, а сміливці вправлялися у ходінні по гарячому вугіллю та стрибках через купальське вогнище. Учасників частують українською обрядовою кухнею.
Розважальна програма для всіх гостей і, і
Місцевих жителів. Думаємо, що багато всього, що тут буде проводитись, будуть всі задоволені. Ну, погода ніколи не мішає. Якщо є настрій для проведення свята, то воно проходить на великому рівні.
Цим завершуємо. Усі сюжети та випуски програми «Вчасно» можна переглянути на сторінці тиса один крапка ті ві та соціальних мережах. Гарних вихідних, до зустрічі і хай щастить!